Вітаю! Я Олександр Мирявчик, і це програма «Говірник». Ми в Ужгороді і будемо знайомитися із закарпатськими діалектами української мови. Знайомимось із словом «косиця». Ви, напевно, чули про квітку Едельвейс, символ Карпатських гір. Так ось, по-народному її називають шовкова косиця. А от всі інші квіти, як квіти, не шовкові і звуться просто косицями. Чому так? Думаю, тому, що колись дівчата заплітали їх у коси, аби бути ще красивішими, а хлопці косили їх косами, а потім оберемками дарували дівчатам, які від того ставали ще гарнішими.
Се я, нова поліція, бляха-муха, рука закона, котрого назву поміняли, хоч би форму людям дали, на. Але я зима ходжу в сорочці. То поліція материнська. Добрий вечір, девушка. Ви, конечно, така парадна косиця, айбо я при исполнении, я рука закона, той держатель правопорядка, мушу попросити ваші документи.
Студентський підійде?
Конечно, давайте студентські, хоч що, давайте. На. Іваник Іванка Іванівна. Поясніть мені, золотенька, що то ви в таку пізню пору на холоді робите сама тут на вулиці?
Вообще-то я Night Butterfly.
Како?
Night Butterfly.
Пана Бога, який ще найн файт батенкляй.
А ви що думаєте, лим вас перейменували?
Так говорять у Закарпатті.